Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, Восточна гавань у нас. І попадаємо в теперішній дивовижний рандом, скажімо так, KPZ 50t в камуфляжі Джаггер. І граємо напрямок СТ. До речі, кому цікаво, перекатки, хто хоче давати перший засвіт, перший дамаг, можна грати з цієї позиції, і ви засвітите і дасте перший дамаг. До речі, шкода 50. Перший постріл даємо по шкоді. Кланова БЗ у нас на отримання першого класу або майстра. І, як бачите, всі гравці зараз, майже всі, попадаємо в гру з взводами. І взводів по 2, по 3 у грі. Всі хочуть зробити медальки вирішального внеску та медальки за 4 фраги. Брати по зброї, але питання в тому, що хтось просто грає, а хтось просто підсасує фраги, друзі. І це не дуже добре. Хтось чекає, поки хтось буде шотним, і чекає для того, щоб його просто забрати. 50Т шкода виїжджає, але Т-50, шкода Т-50. Але даю їй фугас, фугас не проходить на 150, не забираю я, на жаль, і отримую вже з лівого флангу. До речі, на лівий фланг у нас ніхто не поїхав. Це проблема, тому що світла немає, ми тут в засвіті і маємо пушити. Маємо пушити, друзі. У нас команда вже зливається, мінус 1, і по очкам, по фрагам у нас 1-1. Не попадаю. Є проблема в цього танку, вона одна. Це вертикальна стабілізація. Чомусь інколи гармата цього танка, вона якось дивним чином хилитається, і часто буває так, що якщо ти не зупинився або різко зупинився і тут саме дав постріл, то ти просто не попадаєш нікуди. Можна попасти в землю, або можна вище десь попасти. Право-ліво ні, а от вертикальна стабілізація якась тут така собі, скажімо, якщо м'яко кажучи. 3-1. Поки що ми виграємо. Команда противника забирає базу і маємо збивати, друзі. Маємо збивати. Для того, щоб збити, нам потрібний фугас, тим більше ІС 7. Ми його пересвітили, але просто не пробиваємо башню і нам на допомогу приходить фугас.
Команда рівняє, просто рівняє вже кількість фрагів, 3-3 наразі, і вже навіть вони виходять вперед, тому що забирають ще одного фрага. Знову 4-4 рівняється рахунок. Бачимо Йох, наша сушка і сушка просить на допомогу. Вирушаємо допомагати. В такому рандомі є один лише варіант грати, це виривати десь якийсь один танк, і цей один танк просто, просто вбивати, тому що інакше не буде. 3-2 поки що. 3-2. Наша команда має перевагу. Адреналін заюзали, але, як бачите, мабуть, зарано, тому що ІСУ-152 нам допомогла трошечки. І тут фуловий ІС-7 викатує до нас і майже з половини ХП на M60. Ставлю на каточок, хоча хотів пробити в НЛД Іса 7. І не дає ІС 7 мені переїхати. Просто забирають. Я остаюсь 1 в 2. І маю вибивати ремки, треба Іса 7 швидше забирати в ангар, тому що він нам має дуже попортити цю катку. M60 хотів просто прикрити свого товариша. Це був взвод, який мав взяти, так як M60 грає на підсосі, вони вже взяли 5 фрагів, але це взяв M60. Але, друзі, мені потрібний був майстер, а їм були потрібні вагомий внесок. На жаль, вагомого внеску вони не отримали, а свого майстра я отримав на дамагі 4878, 2 фрага. Мало на света, але маємо 212 тисяч сіри. Це топ по дамагу. Ми так вирвали просто перемогу у команди противника. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока.